Українські моделі на OnlyFans за три роки заробили 111 мільйонів доларів. Про це заявив голова Державної податкової служби. Власне, за даними Державної податкової служби, у період 2020 по 2022 рік 5435 українців отримували доходи від розміщення контенту на OnlyFans. Сумарно у них було 7 тисяч зареєстрованих акаунтів, адже одна людина може мати декілька акаунтів. У вересні ж минулого року податкова служба отримала дані про цих українців у межах обміну податковою інформацією з Великобританією, де власне і зареєстрована компанія, яка є власницею OnlyFans. отримавши ці дані, українські податківці почали направляти особам, які отримували доходи від цієї платформи, запити з проханням надати декларацію або з вимогою заплатити податок. І за словами голови податкової служби сумарно було надіслано 5 тисяч таких запитів деякі моделі з OnlyFans одразу вирішили добровільно подати декларацію та сплатити податки. Щодо інших зараз проводяться перевірки.